Всі озброєні ті чи інші формування були в правовому полі, а поза межами правового поля будуть прийняті міри, щоб їх і не було.
Щодо сьогоднішньої ситуації в Криму, я не можу вас не спитати. Ваша думка щодо легітимності кримського референдуму?
Референдум нелегітимний, як би хто не говорив би, як би ніхто не хотів сьогодні сказати, що він є легітимний. Чому? Тому що наше законодавство, законодавство України не передбачає місцеві референдуми, передбачає тільки всеукраїнський референдум, і то нема сьогодні механізму його проведення на сьогоднішній день. А все те, що протирічить закону, є нелегітимним і незаконним. І, звичайно, воно тягне за собою і незаконне рішення в першу чергу, але ми бачимо, що наскільки видно і наскільки в цих питаннях займає позицію Росія, що для них не важливо, законний референдум чи ні, для них важливо чисто формальне його проведення, щоб легалізувати ті чи інші свої дії, які вони хочуть зробити.
На наших східних кордонах сьогодні теж неспокійно. Ваша думка щодо реальності загрози зі Сходу для Донеччини, в першу чергу?
Я вчора казав, що я впевнений, що цього не буде. І сьогодні хочу сказати, що я все-таки вірю, що розум переможе ті амбіції, які сьогодні є в деяких високопосадовців. Адже наші народи пов'язані настільки, що їх ніколи не можна розплутати. Вже ніхто ніколи не розплутає. І я думаю, що народ же ж і Росії ніколи не простить своєму президенту, якщо він примінить зброю до українського народу. Тому що там теж є, якщо сьогодні ще поки не примінена і вони в деякій частині там підтримують, то коли буде примінена, цього ніхто не зрозуміє. Навіть і російський народ не зрозуміє.
Як прокуратура буде працювати під час передвиборчої кампанії на позачергових виборах президента України?
В правовому полі. Тільки в правовому полі. Згідно законодавства. Я вам скажу, що ніколи прокуратура не мала права, не вмішувалася в виборчі процеси, тільки дотримання законодавства. Ми не займалися цими питаннями. Тобто, якщо це відповідає закону, прокуратура навіть і незамітна в цих питаннях.
Ну, сьогодні вже триває підготовка до виборів.
Звичайно. І я хочу сказати, що апарат прокуратури області працює сьогодні. І хочу сказати, що працюють всі прокурори міст районів. Постійно проводимо роботу, яка згідно службових обов'язків у нас проходить і по районах, і по містах.
У мене сьогодні була вказівка всім прокурорам, щоб постійно діяли з журналістами, щоб постійно висвітлювали свою діяльність і показували, що органи прокуратури в області працюють, працювали і будуть працювати. Звичайно, що в процесі цього я також буду дивитися на роботу кадрів. Є певні проблеми в кадрах, є і прорахунки, але є і багато людей, які дійсно професійні, і їх треба зберегти, їх треба захистити. Так само і сьогодні була вказівка і прокурора міст районів, щоб свій апарат вони берегли, своїх людей вони берегли і захищали сьогодні в складний, тяжкий час. Я, з своєї сторони, теж обіцяв, що кожного з них, добросовісного працівника, я буду захищати. Захищати відкрито, не ховаючись ні від кого, і доказувати його чесність, якщо це буде так. Якщо людина нечесна, захищати його ніхто не буде. Це також наше кредо. І основна ціль сьогодні для мене – це підняття авторитету органів прокуратури. Підняття способів різних – це підбор кадрів, це відношення до людей, це добросовісна робота, це висвітлення нашої роботи, це відкритість нашої роботи, це повага до людей. І все це в комплексі дасть звичайний результат. Я не обіцяю, що ці результати можуть бути через неділю, через місяць. Це дуже кропітка робота, яка потребує багато тяжкої праці. Так що я думаю, що органи прокуратури займуть достойне місце в системі органів в області.
От якщо підсумувати, які головні завдання ви сьогодні поставили перед своїми підлеглими і головні пріоритети своєї діяльності?
Я сказав, що от перед цим я сказав підняття рівня авторитету органів прокуратури. А в цю складову входить все. Це і правозахисна діяльність, це захист дітей, це захист всіх працівників, які не отримують зарплати. Це захист любої людини, яка постраждала від тих чи інших дій, що посадових осіб, що не посадових осіб. Це, одним словом, захист. І якщо ми будемо займатися цим питанням добросовісно, то, повірте мені, авторитет органів прокуратури буде на належному рівні. Для мене це дійсно, я поставив таке завдання, що органи прокуратури Донецької області повинні бути на належному рівні. Я вчора це казав і сьогодні хочу сказати, що, навірно, вже ми, коли які працювали по 27, по 30 років, люди, яким за 50, вже менше думаємо за себе, вже думаємо за внуків, за дітей. І сьогодні це повторю і скажу, що я хочу, щоб мене і мої діти, і мої внуки пам'ятали Нормальною, порядною людиною, яка приймала відповідальні рішення, яка не кривила душою, і яка дійсно несла відповідальність за ті рішення, які я приймаю. Це в першу чергу. Я вже не працюю на свій авторитет, я працюю на авторитет своїх дітей.
А взагалі, наскільки вам відома ситуація на Донеччині? Адже ви багато років працювали в західних регіонах останнім часом.
Ви знаєте, інколи корисно попрацювати в Донецькій, Дніпропетровській багато часу, потім попрацювати в західних областях для того, щоб зрівняти і зрозуміти, чим живуть одні, чим живуть другі, в чому проблема або не проблема об'єднання. І я вам скажу, проблеми ніякої немає. Люди одинакові кругом. Просто у нас не було об'єднуючої сили їх останнім часом. А якщо об'єднати, це сильна нація. І нема нічого різного. Ми нічим не відрізняємося, і не відрізняються вони від нас. Просто ми самі по собі штучно розділили самі один одного або за допомогою тих чи інших неправильних політиків, що робити цього не треба було. І коли сьогодні дійсно, от бачите, Львів приймає з Сімферополя людей, люди приїжджають і кажуть, прекрасно. Чому Донецьк не може з Волині сьогодні співпрацювати, подивитися цю ситуацію? Там прекрасні міста, там міста, Шацькі озера, на яких можна відпочивати і договоритися з ними, мати якийсь обмін досвідом. Нам нічого ділити. І люди дійсно одинакові, що тут, що там.
Ось дивіться, Микола Михайлович, наш телепроект називається «Україна єдина». Сьогодні існує реальна загроза територіальної цілісності, єдності держави, громадського спокою. Ось що ви думаєте з цього приводу? Що ви можете сказати нашим телеглядачам? І не тільки як прокурор Донецької області, і просто як громадянин?
Ви знаєте, завжди хотілося сказати за останній час, що Україна дійсно єдина. Україна єдина із Сходу і до Заходу. Я перед цим сказав, що в нас люди кругом одинакові. У нас люди кругом прекрасні. Їм просто треба позабути ті чи інші амбіції, об'єднатися. І разом ми дійсно сила. Разом ми можемо багато зробити для процвітання нашої України. Україна багата своїми людьми, Україна багата своїми багатством. Україна повинна жити набагато краще, чим вона сьогодні живе. І я впевнений, що якщо ми це всі зрозуміємо, і зрозуміємо тут, в Донецьку, і зрозуміють люди на Заході, то ми зробимо Україну цвітущою. Вона буде на належному рівні. Вона буде входити в десятку із кращих країн світу, маючи такі багатства, як наші люди. Наші люди, якщо сьогодні можна зрозуміти, це патріотичні люди, які мають душу, мають совість, мають відповідальність. І таких людей, повірте, що навіть і за кордоном дуже мало. Там більш практикують практичні люди. В них менше душі, менше таких духовних цінностей, ніж в нас. А в нас їх дуже багато. І ми можемо бути ми кращими, і ми є кращими. Але кожен із нас повинен зрозуміти, що а що нам ділити? Чому нам розділяти нашу Україну? А кому ми оставимо нашим дітям, яку ми оставимо Україну? Може, вони будуть вивчати історію і дивитися, була Україна ціла, а чому потім вона розділилася? Які причини її розділу? Але ж я знаю, що народ повинен і знає, і більшість народу не хоче ділити Україну. Але є певні деструктивні сили, які стараються зробити так, щоб ті чи інші були масові заворушення. Я думаю, що це не є правильно. І я не як прокурор в першу чергу, а як людина закликаю всіх. Люди добрі, схаменіться, не портьте таку красиву, красиву країну, яка, якщо подивитися із сходу до заходу, особливо весною, і згадати Шевченка, то я вам скажу, що в такій країні ми повинні гордитися, що ми живемо. І я все-таки надіюся, всі питання і ті інциденти, які сьогодні проходять по областях, це справа часу. Це наслідки, як я вже раніше казав, тих бурхливих подій, які були. Але вони повинні прийти.
Раз вже ви згадали великого Тараса, 9 березня був ювілей, 200 років від дня народження Тараса Шевченка. Напевно, ви пам'ятаєте якісь шевченківські слова, які допомагають вам жити. Будь ласка, у вас є така можливість сьогодні їх всім нам нагадати.
Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за нею Господа моліть. Більше я нічого в цьому випадку і не скажу. Шевченко сказав: за Україну і Господа моліть. І все буде прекрасно.
Ці слова сьогодні дуже актуальні. Я вам дякую за щиру розмову. Це була програма «На порядку денному» в рамках проєкту «Україна – єдина родина» за участі прокурора Донецької області Миколи Франтовського. На все добре.